Усі, хто займається сьогодні в Україні волонтерством, знає, яка це непроста справа. Робити щось безкоштовно для інших дуже круто, але це велика робота. І дуже важливо знаходити в собі ресурси, які дозволяють не втомлюватися і постійно продовжувати робити цю роботу. Ми вирішили підтримати таких жінок, створивши для них програму «Жінка в час війни. Волонтерка, лідерка». Ми зібрали жінок з усієї України, які займаються волонтерством. Всі ці жінки мають свою роботу, свої родини, як правило, посідають посади в органах місцевого самоврядування, є депутатками, є головами громад. Дехто із них залишився у своїх громадах, дехто є внутрішньо переміщеною особою в межах України, а хтось поїхав за кордон, але все рівно займається волонтерством.
Програма відбувається в рамках проєкту «Підтримка жіночих ініціатив під час війни в Україні», яку реалізує Українська жіноча демократична мережа у партнерстві з USAID Україна та Міжнародним республіканським інститутом.
Я знаходжуся в Литві і разом з литовським волонтерським рухом наш український волонтерський рух дуже активно з перших днів включився в боротьбу.
Волонтером стала, тому що хочу, щоб мої діти жили у вільній Україні.
Разом зможемо більше. Волонтерський рух без кордонів.
Ми все зможемо, все подолаємо. Разом. Слава Україні!
Чому важливо підтримувати саме жінок-волонтерок? Жінка є жінка, вона бере на себе дуже багато завжди відповідальності, але вона при цьому виконує багато ролей. Вона не тільки професіонал, не тільки волонтер, вона і мама, вона і фахівець. Виникло розуміння того, що допомагати, підтримувати психологічно жінок – це дійсно необхідно, це потрібно.
Сьогодні, як ніколи, важливо об'єднуватися і підтримувати одна одну, один одного.